Так, друзі, всіх вітаю на моєму каналі «Вийти заміж за італійця». Мене звати Галина. Я живу в Італії, заміжня за італійцем, тому розказую про своє життя із італійцем. І в основному про все своє життя в Італії. Про роботу, про відпочинок. Так що запрошую всіх на мій канал. Провірте, будь ласка, ще свої підписки, хто підписаний, дівчата, бо знову щось робиться з підписками. Я не знаю, що з Ютубом робиться зараз, в останній час. Ну, щось не те. Так що пишіть коменти, лайкайте. Кому не шкода поставити лайк. <laughs> Так що запрошую всіх на мій канал. Хочу трошечки розказати, дівчата, сьогодні про ці маніфести, протести їхні, що були на вихідні, в неділю, в суботу, ну, по всій Італії за Палестину. От. І після цього всього залишився тільки один шок. Так як вони були спочатку мирні-мирні, а потім у Мілані розбомбили там вокзал железнодорожний, вкидали, вибивали вікна в каміння, і драбини, і били цих поліцейських. Поліцію все летіло, чим попало. І вони цим всім доказали, що вони не вміють протестувати мирно, все рівно вилазить оця суть. Тому що якщо вони не справжні, ці, знаєте, як справжні почуття, так справжні ці протести мають бути. Вони йдуть туди, щоб тільки оце, ну, не всі, там були і сім'ї, і цей. Але це все перекреслилось оцими молодими такими студентами і не студентами там, які все іспортили. Так що тепер балакають тільки про те, що вони натворили, а не балакають про те, за що була цей протест, ця маніфестація. Ну, ось так ось в Італії буває, що починається все добре-добре, от, А потім закінчується завжди майже погано, тому що вони не вміють до кінця доводити, як треба, то все, щоб не нариватися ні на кого. І спокійно дойти до кінця, куди треба, і ні на кого <laughs> не кидати каміння, і стільці, і мусорники, і все, що хоч, і вазони. Ну, але ж і не навчаться ніколи. А поліція у них на цей раз вообще зовсім майже не реагувала. Бідні поліцейські ховалися за тими щитами отак. Не могли нічого зробити, чи їм дали такий наказ, я не знаю. Потім вже в самому кінці, коли вже їх помолотили тими каміннями і мусорниками, і чим хочеш, в них кидали, вони вже тоді почали димові шашки кидати. І водою там трохи щось їх поли. Ну, в основному димові оці, щоб і газові, щоб їх задиміти газом, і вони відступили так. В Італії нічого та поліція не має права, не має дуже великих прав, як в других країнах. В них поліцейський не може ні захиститися толком, він не має права ні бити людину, ні тим, ну, що током б'є, отою палкою, як вона там називає, дубінкою тою з електричним, вже в крайніх випадках. А стріляти то вже й не говоримо, навіть по ногах не цей. В крайніх тільки випадках, і то їх ще потім судять, якщо вони там якогось буйного уложили і цей, то їх ще можуть і судити після того, ще розбиратися, чи він був правий, чи він був неправий. А якщо ті роблять на поліцейських, то можна все. Так же само і тут, коли ці злодії залазять у дім, ти не можеш захищатися, не можеш його там кокнути чим-небудь, тому що ти потім сядеш в тюрму. Ти мусиш терпіти, десь забитися в куточок, якщо тебе вб'ють, то так, то тебе вб'ють. А якщо ти вб'єш його, чи... Ну, хоча тут не можна казати таких слів на Ютубі, о, то тебе ще й посадять. От, якщо ти якісь нанесеш йому тілесні ці, то його сім'я, тих злодіїв, може подати на тебе в суд, і в тебе все заберуть, що в тебе є, щоб розплатитися з ним, якщо він ще калікою станеться, або, не дай Бог, крякне. Так що така ситуація в Італії. Так само за квартири, які займають.
Трошечки зараз вони там якийсь закон прийняли, от, що трошки полегшує, що можна виганяти з тих, але щось вони не дуже його, бачу, приміняють, той закон. От. Зайняли твою квартиру якісь там, ти пішов десь ляг в лікарню на тиждень, приходиш, а в тебе можуть, в людей воно, поприходили з лікарень. Ну, в основному старики такі, частіше не мають нікого, що сама в хаті, і знаходять або циганів, або ще якихось національностей, або самих же ж італійці, італійські сім'ї залізуть і їх не можуть вигнати. Якщо в них діти є, то вже, считай, пропала в тебе хата. І нічого не роблять. Ну, така ситуація в Італії. От. Сьогодні ще покажу вам, я сьогодні на роботі була і захотілося мені засняти дорогу, якою я їду додому з роботи. Мій чоловік, як він приїжджає за мною, забирає, куди ми їдемо і скільки в нас займає. Ну, займає 5 минут, 5-6 минут, залежить, якщо там по дорозі немає якихось пробок, там спереді немає багато машин. От. У нас спортилась погода по всій Італії. Дуже дощі великі, і зсуви ґрунту, і дороги провалюються, позатоплювало пів Італії. Слава Богу, в нас тут трошки дощ піде, перестане, трохи піде, перестане. Оце 2 дні отак от чуть-чуть пішов дощ і чуть-чуть похолодало, а то було жара. От. То ми вже від тої жари також не можемо більше терпіти її. То я вам покажу це дорогу додому, як я їду на машині, коли чоловік приїжджає. А якщо йду пішком, то треба довше йти. Ну, пішки, пішки. Машиною раз і приїхав за 5 минут. Так що так, дівчатка. Їхав за мною чоловік. У нас сьогодні така, бачите, яка погода. Дощ кругом. Вся Італія затоплена. У нас вроді, слава Богу, ще. Ось така дорога додому з роботи. Також вузенька така, але тут оці каміння, бруківка. То неможливо знімати добре. Ще й під дощем. Ну, ось так. Теж тут на кругу повертаємо. Ну, 5 минут нам їхати машиною. Ось тут таку площадку, що колись я показувала, її ще робили, тепер не доробили.
Ну, ось так, ми тільки виїхали ось 2 минутки назад. Я майже всю дорогу знімала, там переривалась тільки на кусочки, де підкидало сильно. Ось знов підкидає. Ну, щоб показати вам приблизно, скільки часу треба і яка дорога. Це пішком, я йду пішком 20-25 минут, якщо йду пішком. Машиною то 5 минут. Ну і тут ще кусок дороги зараз через міст і будемо вдома. Бачите, кругом машини стоять з двох сторін по обочині дороги. Ну, ось це місце над желізною дорогою. Там внизу желізна дорога, а тут ми зверху проїжджаємо. Ось так вже майже доїхали. Ще 2 минутки, ось автобусна станція у нас. Бачите, майже вже доїхали. Ось так. Ось уже наш дом видніється, там розовий той. Хоча тепер буде він бежевий, його роблять ремонт. Ось і наша вуличка і наш дом там. Ось от ззаді дерев. Ось ми і приїхали, тільки ми заїжджаємо ззаді. Ще можна тут заїжджати. Ми один рік тут машина стоїть, а другий рік отам. Ну, ось так наші ворота відкриваємо і заїжджаємо. Це ззаді нашого дому, а ще парковка спереді. На слідуючий рік ми будемо вже там машину класти. Один рік тут і один рік там. Бачите, як ось наш дом такий величезний. Ну, ось наша парковка. Аж в самому кінці. Ну, ось тут. Так, тепер туди ми. Ось він наш парк. Як кажуть, у нас, що біля дому це парк, паркові місця, парковки. Ну, так називається в Італії. Ну, ось наш там наверху балкон. Ось так. А там дорога йде, ту, що з балкона видно. Так, дівчатка, буду робити сирники без муки із Крохмалем кукурудзяним. Ось так яйце і трошки цукру ложку. Я буду багато, ложку цукру. Ось так. І повзбиваємо, щоб цукор трошки розстав. І тепер додаємо сиру кисломолочного. У мене рікотта, так як я в Італії, то я буду рікотту додавати. Ось так. І додаємо, ну, зараз я ще добавлю. Крахмалю. І все. І все перемішуємо. Ну, я ще додала родзинок трохи. І перемішувати можете і блендером даже збити його, якщо хочете, щоб воно гарне таке було. У мене воно дуже ріденьке. Зараз побачимо, як воно буде. Ось бачите, яке тісто. Ось таке. Однорідне має бути. Просто жаримо на сковороді. Або можете і в цьому. Зараз я переверну. З одного боку і з другого, так як ви жарите сирнички ваші. І все. Ну, ось так, бачите, перевертаються вони так само, як і ті. Вони більш ніжніші получаються, сирники. Ось такі, дівчатка, получаються. Їх треба дуже акуратно перевертати, бо вони дуже ніжні, такі ламаються. З двох сторін треба брати і перевертати. Але вони ніжні і їсти дуже смачні. Без муки вони дієтичні і такі, ще як сметанки додати, чи що ви маєте там, можете меду, можете що хочете. То дуже ніжні. Ось таке відео сьогодні вийшло. Так що, дівчата, я ще раз прошу, дуже провірте свої підписки і дякую всім, хто мене підтримує вже на протязі багатьох років, лайкає, пише коменти. Дуже вдячна вам, що ви мене не покидаєте.
Так що чекаю вас на слідуючих відео так само, щоб було багато вас писали мені, бо не знаю, щось робиться на Ютубі і непонятне, і я не можу зрозуміти, що це. Ну, я вже кажу, що знову пропадають підписки і перегляди, і все на світі. Так що, дівчатка, прошу підтримати мене, щоб далі йти вперед, щоб в мене був якийсь стимул. Так що всім добра і миру. Побачимось у слідуючому відео, в слідуючому блозі.